Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наш спікер – начальник Баштанської районної військової адміністрації Миколаївської області Дмитрів Владислав Мирославович. Тема сьогоднішнього брифінгу – Баштанський район, подолання викликів та перспективи розвитку. Шановні спікери, прошу починати.
Мої вітання, шановні присутні. Головною метою роботи Баштанської районної військової адміністрації є забезпечення безпеки, стабільності в регіоні, покращення умов життя мешканців Баштанського району, підтримка наших захисників та відновлення інфраструктури. Ми постійно працюємо над тим, щоб забезпечити належний рівень соціального захисту, доступність медичних, освітніх послуг мешканцям Баштанського району. В умовах воєнного стану перед нами стоїть серйозні виклики, проте спільними зусиллями спільно з керівництвом району, керівництвом області, громади, підтримки міжнародних наших партнерів ми рухаємося вперед. Я кожного разу на всіх зустрічах, на всіх нарадах висловлюємо щиру вдячність нашим захисникам і захисницям, які завдяки своїй мужності і героїзму дають нам можливість сьогодні відновити об'єкти соціальної інфраструктури, провести навчальний рік для того, щоб наші діти здобували повноцінну освіту. Я зупинюсь коротко на деяких основних аспектах роботи Баштанської районної військової адміністрації і в цілому ситуації по Баштанському району. Баштанський район безпосередньо він аграрний район. Основний вид діяльності і надходжень до всіх рівнів бюджету – це наші аграрії. На превеликий жаль, в зв'язку з тим, що цей рік достатньо був посушливий, ми, при тому, що були збільшені посіви і зернових культур, ми маємо зменшення урожаю. Сьогодні в Баштанському районі під урожай 25-го року було посіяно 110 тисяч гектар землі зернових культур. На превеликий жаль, урожайність склала всього 18 центнерів з гектара. Ми сьогодні до органів місцевого самоврядування для актування загиблих посівів соняшника переважно звернулося 508 господарств. 24 тисячі гектар із-за посухи, осінній такий період був достатньо непростий, плюс весняні морози, ми втратили 24 тисячі гектар урожаю. Але не дивлячись на це, наші аграрії продовжують рухатися вперед. Ми отримали і сприяємо тому, щоб вони максимально отримали підтримку через Державний аграрний реєстр. Сьогодні в Баштанському районі за рахунок підтримки Державного аграрного реєстру звернулося 877 отримувачів і отримали допомогу на 60 мільйонів гривень.
Це по порівнянні з минулим роком це збільшилося на 538 отримувачів. Спеціальну бюджетну дотацію на утримання корів у нас отримало 291 господарство на загальну суму 10 мільйонів. І таким образом ми максимально сприяємо аграріям для того, щоб вони отримали будь-яку підтримку. Сьогодні ми маємо субсидію за одиницю оброблених угідь від Баштанського району погоджено вже 442 заяви на загальну суму 153 мільйона. Це ця субсидія, яка буде видана в виді компенсації за втрачені посіви. Також наші аграрії достатньо серйозно працюють з банківськими установами, і переважно це за рахунок програми і підтримки державного бюджету 579. Багато наших аграріїв звертаються до банківських структур, які сьогодні, отримуючи кредит на придбання вітчизняної техніки, мають гарантоване відшкодування від держави. Я думаю, що достатньо велика підтримка на рівні держави. Не дивлячись на всю проблематику, наші аграрії своєчасно і в повному обсязі сплачують податки, які дають можливість сьогодні нам рухатися і розвивати, і вкладати кошти у об'єкти соціальної сфери, інфраструктурні об'єкти. Я думаю, що сьогоднішня ситуація, яка склалась у нас, не дивлячись на те, що посуха, наші аграрії на такі визови природи продовжують свою роботу. Сьогодні під урожай 26-го року вже посіяно 87% від запланованих посівних площадей. І збільшення, очевидно, йде саме на зернові культури, тому що ми на півдні України потерпаємо від посухи, і технічні, і масляні культури, на превеликий жаль, не до кінця у нас маємо можливість отримати певний урожай. Я зупинюся на бюджеті. Станом на 14 листопада до всіх бюджетів, які надійшли надходження, ми бачимо реальний приріст. Ми, розуміючи ту ситуацію, те, що я говорив, що основним надходженням до бюджетів це все-таки аграрний сектор, але у нас і середній бізнес, і малий бізнес, він своєчасно сплачуючи податки, ми маємо приріст майже на 9% по порівнянню з минулим роком, то, що складає 71 мільйон гривень. Я думаю, це той фінансовий ресурс, який сьогодні дозволить нашим і громадам, і іншим розпорядникам коштів своєчасно виконати певні заходи для того, щоб покращити життя і умови і будь-які інші послуги мешканців Баштанського району. Сьогодні, завдяки тому, що наповнюються бюджети, Баштанський район для нього є ключовим підтримка наших Збройних сил України. Ми за цей рік з усіх бюджетів різних рівнів на підтримку Збройних сил України виділили 62 мільйона гривень. Тому я думаю, що на кожній нараді з головами ОТГ, на зустрічах з нашими аграріями, з бізнесом, ключове завдання – це сьогодні підтримка Збройних сил України. Ми сьогодні, розуміючи те, що ми йдемо в осінньо-зимовий період, і це дійсно виклик для нас достатньо великий, ми сьогодні зареєстрували 19 826 домогосподарств на підтримку для проходження зимового періоду. Сьогодні вже є певні результати завдяки нашим донорам, завдяки підтримки міжнародних партнерів. Ми починаємо потрошку вже виплати і забезпечення людей саме брикетами, пелетами, для того, щоб люди безпроблемно пройшли опалювальний сезон. І, на превеликий жаль, не так все хотілося б, як є, не так достатньо швидко. Але сьогодні ми вже, наприклад, по деяких громадах отримали 239 домогосподарств, отримали вже наявні брикети, до 180 домогосподарств отримали вже по 10 тисяч 800 гривень підтримки від наших міжнародних партнерів на одне домогосподарство. І я думаю, що це тільки початок. Ми розуміючи те, що сьогодні кліматичні умови у нас такі достатньо непрості. Ми своєчасно не в повному обсязі зможемо зробити, але ми не стоїмо на місці, ми все одно рухаємося вперед, і я впевнений, що опалювальний сезон черговий під час повномасштабного вторгнення російської цієї нечисті ми пройдемо достойно і переживемо ще одну таку непросту для нас зиму. Особлива увага у нас на сьогодні території Баштанського району у нас зареєстровано майже 13 тисяч 420 внутрішньопереміщених. Сьогодні достатньо велика увага приділяється їхньому працевлаштуванню, їхньому, щоб діти мали повноцінне і освітні моменти. Для нас це вкрай важливо. Реально у нас проживає сьогодні 7400 внутрішньопереміщених. Ми сьогодні достатньо велику увагу приділяємо нашим ветеранам. Ветеранам, які сьогодні повернулися, у всіх бюджетах в 12 громадах нашого району на підпрограму «Турботу» виділено більше 9 мільйонів гривень. Це переважно одноразова допомога на підтримка саме тих наших ветеранів. Сьогодні вже освоєно майже 87% від даної суми, і я впевнений, що це недостатня сума, тому що наші хлопці, які повертаються після поранень або після інших моментів, потребують і реабілітації, не тільки психологічної, а й в закладах охорони здоров'я. Сьогодні питання стоїть працевлаштування наших ветеранів. Ми туди постійно держимо цю ситуацію на контролі. Сьогодні створено, вже у нас там і робочі міста є Створені завдяки співпраці із районним центром зайнятості, і з іншими благодійними організаціями, які проводять і оплачують і навчання, і здобувають певну освіту. Окремо хотів би зупинитися на енергозберігаючих моментах, які сьогодні для нас вкрай важливі під час того, що ми перебуваємо на протязі вже не одного, напевно, тижня або місяця відключення електроенергії. Ми сьогодні на території району реалізуємо 5 проєктів. 5 проєктів, які дадуть можливість нам сьогодні, ну, це енергоефективність, в першу чергу. Сьогодні у нас багато громад, які сьогодні вже розуміючи проблематику, основне – це світло, це тепло, це вода, яка дасть можливість нам без так болезненно пройти зимовий період. Я наведу один приклад. Сьогодні на одній з територій громад реалізується проєкт, загальна вартість проєкту складає 92 мільйони доларів. Тобто інші проєкти чуть менші, але вони достатньо ефективні. Ми сьогодні маємо альтернативні види джерел для опалення наших медичних закладів, закладів освіти. І ми, розуміючи те, що ворог сьогодні прицільно обстрілюючи там енергосистему нашу, у нас розроблені плани і пункти обігріву на території району. Сьогодні у нас є майже 87 пунктів незламності, які сьогодні готові до прийняття людей. Поки що ситуація у нас більш-менш стабільна, і ми людей там приймаємо, ну, з певною періодичністю, але ми акцентуємо увагу. Головне завдання сьогодні влади – це безпека наших людей, і для того, щоб під час, там, не дай Бог, будемо говорити відверто, повного блекаута, ми повинні бути готові до будь-яких викликів. Адже ми вже 4 роки перебуваємо в умовах повномасштабного вторгнення, і я думаю, що саме Баштанський район, Баштанська громада, вони, напевно, на собі відчули найбільше цю ситуацію, що таке війна. Заклади освіти у нас дійсно сьогодні відновили ми освітній процес, на превеликий жаль, не всі, тому що у нас є деякі громади, які перебувають достатньо близько від лінії розмежування, які сьогодні для нас безпека і життя дітей є пріоритетним. Сьогодні з 96 закладів освіти у нас працюють 86 різних форм навчання, змішані, офлайн, дистанційне. Так само дошкільна освіта у нас відновила не в повному обсязі, але ми рухаємося вперед. Головний ключовий момент – це безпека наших дітей. Сьогодні з місних бюджетів було виділено 144 мільйона гривень на облаштування укриттів, переважно це заклади охорони здоров'я і заклади освіти.
В цілому скажу, що не дивлячись на всю проблематику, сьогодні є, у нас сьогодні питання підвозу дітей, це особливе питання. Я вдячний начальнику обласної військової адміністрації Віталію Олександровичу Кіму, який підняв питання перед керівництвом держави. Сьогодні шкільні автобуси, шкільні маршрути потребують, в першу чергу, ремонту доріг. Адже ми сьогодні, розуміючи те, що основні видатки і державного бюджету йдуть все-таки на оборону нашої держави, на Збройні Сили України, але те, що сьогодні запропоновано керівництвом нашої області, керівництво держави почули, я сподіваюся, ми реалізуємо сьогодні ситуацію, яка дасть можливість нам безпечно підвозити наших дітей до навчальних закладів. Ми, не дивлячись на всю проблематику, яка є, ми достатньо тісна співпраця у нас продовжується з міжнародними партнерами на території Баштанського району, і сьогодні підтримка одних вкрай нам важлива. Ми, починаючи з 22-го року і по сьогоднішній день, отримали достатньо різні види допомог. Починаючи від продуктових наборів, сьогодні завдяки нашим міжнародним партнерам і благодійним організаціям реалізовано достатньо великі крупні проекти на території району. Це і ремонти дахів, і енергозберігаючі заходи, і отримання генераторів, і будь-які моменти. Ми продовжуємо цю роботу. Я думаю, що саме Баштанщина в березні місяці 22-го року, напевно, довела і не тільки на території області, а й по всій території України, що сьогодні це героїчні люди, героїчний народ, який буде відстоювати не тільки свою громаду, а й свою державу. Відповідно, ви ж знаєте всі, що відповідно до указу президента місто Баштанка присвоєне почесне звання місто-герой України. Це і почесно, але й відповідально. Я думаю, що кожен з нас сьогодні, розуміючи, яка ситуація відбувається, ми ще раз акцентуємо на цьому увагу. Ключовим моментом все-таки є підтримка Збройних сил України. Ми можемо пережити зиму, ми можемо пережити жару, але якщо ми не будемо підтримувати Збройні Сили України, ми не збережемо державу. Тому для нас ключовим моментом є саме це. Я ще раз дякую кожному захиснику і захисниці. На превеликий жаль, ми втратили в Баштанському районі наших героїв. Я не буду називати чисельність. Багато в нас безвісти зниклих, на превеликий жаль. Але завдяки багато повернулося із полону. У нас більше 105 чоловік повернулося з полону мешканців Баштанського району. Це робота і президента, і уряду, і всіх наших благодійних організацій, і міжнародних наших партнерів, які сьогодні сприяють, щоб наші хлопці поверталися з полону. Да, є питання, багато питань стосовно забезпечення цих сімей належними умовами, особливо там, де ми втратили наших захисників. Це є пріоритетом нашої роботи. Ми не плануємо на наступному тижні Собратися таку круглий стіл із фахівцями по супроводу ветеранів. Достатньо велике багато ряд питань, я думаю, ми точно будемо відпрацьовувати. І починаючи від підготовки дітей, забезпечення цих сімей, і завершуючи там медичним супроводом, соціальним супроводом, це на постійному контролі у нас перебуває. Тому я дякую ще раз нашим захисникам і захисницям за те, що у нас є можливість сьогодні і вирощувати хліб, і навчати дітей, і надавати будь-які послуги на території Баштанського району. Все, дякую.
Шановний спікере, дякую вам за ваш виступ та за ваш час. Усім дякую за увагу.